Друзі, усім доброго дня! Хочу зараз показати, що в мене, що я роблю новенького для мене. Друзі, ніколи не шила, вірніше, давно колись шила одну косметичку в техніці сінель. Це така лоскутна техніка, зараз трошки розповім. А не так давно була у секонді і мені попалися на глаза отакі, дивіться, платки жіночі. Один оце такий, ну, яркіший, і другий отакий, чуть-чуть він такий темніший колір у нього. І у мене ідея така закралася зробити сумку зимову. У мене такий полушубок чорний. Зимову сумку зробити в техніці сінель. Це така техніка, друзі, кому цікаво, пошукайте на просторах Ютуба. Дуже багато рукодільниць займаються цією технікою. Я вкратце розкажу, це береться тканини, можна використовувати тканини, які у вас є вдома, залишки ненужні. Оце у мене, дивіться, скільки оцього усього барахла, яке жалко викинути, бачите, а все це піде ось сюди. Тут у мене шість слоїв. Починає від темного, червоного, синього, в цвіточок, в крапушку і закінчується основним кольором, ну, тканиною, це отакий у мене платок. Потім на сорок п'ять градусів проводяться лінії і все це відстрачується. Відстань між лініями я зробила два з половиною сантиметри, а потім все це посередині розрізається. Зараз зроблю, друзі, відстрочу і все вам покажу. Друзі, оце прострочила все полотно. Відстань між лініями получилася десь один і два, один і три, ну отак от. І потім викроїла е, сумочку, бачите, угли все повикраювала і обстрочила її по кругу отак от на нуль цілих п'ять десятих сантиметра, для того, щоб трохи закріпити края. А потім, друзі, пристрочила сюди манжет. У мене буде верх сумки штучного хутра, буде такий манжет. А потім тільки почала розрізати. Я вам скажу, що праця це дуже кропотлива, тому що шість слоїв, п'ять слоїв розрізаєте, а шостий трогати не треба. Кому буде цікава ця, ну, цей вид рукоділля, це називається сінель. От, там багато на Ютубі дуже майстринь, які цим, які цим займаються, тому я майстер-клас не знімаю. І оце, друзі, одну половинку я вже зробила. Дивіться, як це все виглядає. Його ще, цю сінель називають ще, ну, як імітація штучного хутра. Воно так все потім Щіткою піднімається оцей ворс, залишки, які випадають, виймаються, почиститься все все. І буде так непогано. Дивіться, по-моєму, так непогано виходить. Мені дуже подобається. Буду продовжувати далі, друзі. Потім зніму вам, що в мене виходить. Ось, друзі, я і завершила свою роботу. Ну, не скажу, що було легко. Така робота кропітка дуже, тому що тут дуже велика товщина, у мене машина і ледве тягнула оцю товщину. Я вже руками прокручувала все, особливо отут, де касалося вшивати ручки, там декілька слоїв, і, і хутро, і оце планки з молнією. В общем, кропітка робота. Ну, воно того варте, друзі. Дивіться, яка вийшла у мене сумочка. І ще у мене був такий старий берет, я вже його не носила, хотіла спарувати від ціля фурнітуру, а сама тканина, думаю, кудись піде. Ось, і тут була така, декор такий був, я пришила його сюди, він ще трішки там лопнув, я все состикувала. Ось, отакий декор на мех пришила. В общем, сумочка, друзі, із нічого. Секонд-хендовські платки, ось деякі тканини, які були, ну, лежали. Хутро це мені родичка привезла, воротник був такий. Оце <laughs> джинса, це були джинси моєї сестри, вони такі, як велюрові, з них я зробила ручку цю на сумочку і проставила туди ленту таку жорстку, щоб вона не гну, ну, не дуже така ламала її. Єдине, що я купила, друзі, оце пряжки ось ці. Молнія теж у мене з чогось була. А підклад, друзі, дивіться, там підклад такий гарний, плотний. Це теж на секонді була така декоративна наволочка. Це я її, бачите, порізала, вся наволочка маленька пішла на підклад. І ще треба молнію від ціля випороти, і вона теж кудись піде. От осталося, друзі, закріпити оцю ручку. Треба її чимось обробити, окантувати, мабуть, і настрочити. І оце, і все, друзі. Сумочка моя готова. На, на неділі, з неділі піду на роботу в своїй цій шубці. Це я робила під свою таку шубку. У мене шубка коротенька під цегеєчку. І оце оця буде зимова сумочка. Як кажуть, із нічого, щось вийшло таке гарне. Планувала зразу зробити у другому, другій техніці, це техніка піца.
де береться тканина основна, синтепон підкладається, накидаються різні е, кольори е, тряпочок, лоскутики такі різної форми. Потім була у мене така нитка, е, остатки, остатки ниток в'язальних. Все це викладується і накривається зверху органзою і стягається. Це я на ньому тренувалася робити стяжку. Купила лапку для стяжки, хочу ще пробувати стяжку. В общем, ідей забагато, друзі, але незабаром весна. І це все треба встигнути до весни. І ще мені дуже цікаву сумочку заказала моя дочка на восьме березня. Вона побачила цю сумочку, сказала вау. От, і заказала <laughs> собі, знайшла в інтернеті теж сумочку, треба буде це все, як кажуть, зробити лікало і почну. Що в мене буде виходити, друзі, потім вам покажу. Друзі, продовжую знімати своє відео, тринадцяте січня. Дивіться, як <laughs> у нас все засипано снігом, но благо, що сніг, тому що мороз сімнадцять градусів. Ось у мене заквітла фіалочка, першу квіточку дала. Я вже й не сподівалася, вона після пересадки. На підвіконні так, трохи прохолодно, ну терпимо так. Зато, друзі, у мене як у рукавичці, усі мої звірі, усі дома, бачите? Боська, тут Бонька моя витворює, Тьома, он і носа тільки що закрив лапою, Тьом. Морозно, да, вони тільки вибігають на двор е, в туалет сходити, та й бігом назад, друзі. Зараз покажу і бумер дома, і ой, Соня. Соня, давай підсажу. Соня на своє місце. Вона знає, що у неї тут місце. Моя гарнюсінька, да? Вони кожен на своєму місці. Оце Боня товчеться тільки. І дивіться, друзі, і бумер. Бумер, бумер. <laughs> Моя собака золота. Бумеру нельзя, друзі, перемерзати. Коли його дочка знайшла, у нього була болячка на животі, було, було так же морозно на вулиці, він був маленький, місяці півтори. І ми його довго ну, лікували, от, кололи його. І тому, якщо він перемерзає, у нього, у нього ну, знову вилазить оця болячка на животі. Ну, ветеринар сказав, що це як е, дитячий такий стафілокок дитячий. Ось, тому Буська у нас е, вдома знаходиться, коли більше десяти градусів. На цьому, друзі, прощаюся з вами. Таке у мене невеличке відео. Всім пока, до нових зустрічей.